Потужний вибух пролунав ввечері другого січня у харківському парку Шевченка. Там зайнялося кафе «Нью-Хата». Ось що відзняли очевидці на свої мобільні телефони. Харківські правоохоронці отримали інформацію про подію о пів на шосту вечора. На місце одразу прибули бригади правоохоронців та рятувальники. Попередня версія – це недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації газових приладів. За однією з оперативних версій, в кафе вибухнув газовий балон, через що й почалася пожежа.
Прозвучал такой вот глухой хлопок, но громкий. Вот. Звук битого стекла и облако. Резкий запах газа. Все, официант сказал, чтобы мы быстро покинули помещение. Все, все, слава богу, эвакуировались. Вот. И буквально минуту через полторы прогремел взрыв, и вот все это заведение охватило огнем.
У результаті постраждало троє людей. За даними помічника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Ігоря Лупандіна, одна жінка, скоріш за все, працівниця кафе. Наразі вона перебуває у лікарні, отримала опіки різного ступеня тяжкості. Щодо відвідувачів, то вони порозбігалися з приміщення до приїзду рятувальників. Пожежа знищила близько двохсот квадратних метрів площі.
С точки зрения нашего направления, я имею в виду по причинам пожара, рассматривается причина пожара как техническая, я имею в виду, это связано с оборудованием, которое применялось для приготовления пищи. Э, Второе – это электрооборудование, в том числе электропроводка. Ну и сам персонал, его поведение до возникновения пожара рассматривается. Но вот уже правоохранительные органы, вы видите, они проводят осмотр и прилегающей территории в том числе.
Це вже не перший вибух у Харкові. дев'ятого листопада в харківському кафе «Рокспаб Стіна» прогримів вибух, через який постраждали тринадцять відвідувачів. Ес бе у кваліфікувала вибух як теракт. двадцять п'ятого грудня прогриміло ательє «Ажур».